Тільки в Китаї сімдесят мільйонів представників Л Г Б Т, гомосексуалістів, лесбійок, трансгендерів. І ця статистика становить п'ять відсотків або майже один мільярд людей. Так що не треба це все робити, бо дьявол, він хоче знищити віруючих людей. Треба просвітлювати, бути просвітленою церквою Ісуса Христа, бо церква вона освітлює цих людей. І дійсно, щоб ми не були дьяволами, бо якщо ви ненавидите християн, женете їх і бажаєте їм зла за те, що вони покладають свої душі, і вони моляться за вас, і проповідують Євангелія, і бажають вам добра, то ви діти дьявола. А діти Божі, вони йдуть за церквою, за апостольською, і треба йти за апостольською церквою Ісуса Христа. Бо як зараз є, що в деяких країнах, що християн вішали на стовби і надягали шкіри диких тварин і віддавали на розтерзання левам. І дійсно, щоб цього не було, треба бути апостольською церквою Ісуса Христа, бути просвітленими і будуть бути просвітленим бути, бо будуть природні катаклізми. Бо дійсно, якщо ми будемо бажати зло віруючим людям, які покладають заради вас своє життя, роблять вам добро, то ви не від Бога, ви від сатани. А треба бути з Богом, бути просвітництвом, щоб ми не були знищеними і щоб не було природних катаклізмів, землетрусів, ураганів, пожеж, бо Бог буде за це карати. І дійсно, і ще раз повторюся, що тільки лише у Китаї сімдесят відсотків представників Л Г Б Т, гомосексуалістів, трансгендерів, лесбійок, це сімдесят мільйонів, і п'ять відсотків становить, і це майже один мільярд людей. І в сімдесятому році це є легалізація содомських гріхів. І дійсно це є ганіння на християн, як після, після сімдесяти років розп'яття Ісуса Христа і Воскресіння мертвих, То люди почали робити зло, де воно й раніше було, а не треба гнати християнських людей, треба проповідувати Євангеліє до краю землі і покладати заради Ісуса Христа, як це роблять християни, і не бажати їм зла, треба приблизитись до Бога і йти за Богом, і щоб не бути в проклятому цьому світі, і покладати душі свої за Ісуса Христа, і щоб ми не були цими всіми содомськими гріхами, бо Бог покладе край. Якщо ти будеш робити зло, то твій дім буде спустошений, а треба покаятись і виправити свої помилки. Амінь. А й проповідувати Євангеліє до краю землі. Амінь.